Франція завершить раніше заплановані постачання Україні плануючих бомб до кінця 2024 року.
Поэтому мы, конечно, остановим боевые действия, когда возьмем Париж.
Водночас Міністерство збройних сил Франції буде збільшувати виробництво і замовить ці бомби, щоб до 2025 року виготовити ще 1200 одиниць для потреб українських та французьких повітряних сил. Нагадаємо, що ці плануючі бомби оснащені системою наведення GPS і можуть бути використані з таких винищувачів, як Міг-29 та бомбардувальник Су-27, ну ймовірно, із F-16. Ці високоточні бомби вагою у 340 кілограмів здатні ефективно вражати наземні цілі, зокрема ворожі укріплення та техніку, забезпечуючи при цьому високу точність. Крім того, Франція відправить Україні 6 винищувачів «Міраж 2005F» у першому транші, а не 3, як повідомлялось раніше. Вони очікуються до кінця березня. А загалом наступного року українські повітряні сили отримають від 12 до 20 «Міражів».
Заявив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, що український дрон уразив нафтобазу, стався вибух і виникла пожежа. Якщо українські дрони по тилових російських логістичних об'єктах будуть продовжувати свої атаки, у які результати це виліться? До чого це призведе?
Це вже виливається в результати того, що росіянам складніше організувати свою логістику через те, що то там, то там у них з'являються прогалини в цій логістиці. Ну і, звичайно, кількість цих паливо-мастильних матеріалів, яких стає менше, і це теж плюс виснаження певною мірою російських ресурсів. Певною мірою говорю, тому що ми зараз розуміємо, що систематично українці один-два рази в місяць вражають якусь більш-менш значущу нафтобазу. Тут ще не зрозуміло, наскільки великою є ця нафтобаза в Білгороді. Йшлася мова про одну ємність, одну цистерну зараз, яка вибухнула. Але зрозуміло, що воно маленька база, то маленької бази вже, дивіться, і відчувається. Тим більше, що Білгород – це та зона, та територія, яка є, по суті, територією прифронтовою, де вкрай важливо мати отаку от розгалуджену логістичну мережу для того, щоб зменшувати ризики. І коли ми знищуємо одну за одною ці бази, то зрозуміло, що росіянам стає важче. Росіянам важче ще й тому, що їх відновити їм складніше. На відміну від українців, які мають такий доступ до західних технологій, до можливості купити комплектуючі додаткові, то росіянам це складніше, дорожче і, звичайно ж, нам далі треба продовжувати цю роботу, що і роблять наші спеціальні підрозділи.
А от за останній час є повідомлення про те, що Росія отримала від Північної Кореї 200 балістичних ракет, якими вона і цілила по наших українських містах. Водночас та кількість ракет, яку ми отримали від усіх партнерів, за цей час була меншою. Що ми можемо протиставляти Росії?
Насправді, та історія, про яку ви зараз говорите, з Північною Кореєю, вона підкреслює, відверто кажучи, ганебну сторінку. Я міг би знайти більш м'які і більш дипломатичні вислови, але це справді ганьба зараз для Європейського Союзу, який разом становить понад 20% світового ВВП, порівняно з Північною Кореєю, яка ледь наближається до 0,2 світового ВВП. І зараз, коли йдеться мова, що весь Європейський Союз, який взяв на себе зобов'язання до початку 2024 року, до березня місяця, забезпечити Україну мільйоном снарядів, не дотягнув і до півмільйона, близько 400 тисяч забезпечили. Коли йдеться мова і гучні зобов'язання беруться на себе вищими представниками зараз країн Європи про те, що до кінця року ми спроможемося на цілий мільйон снарядів для України 155-го калібру, то раптом з'являється навесні лише 2024 року Північна Корея, яка без гучних, точніше не наскільки сильно розрекламованих у світовій пресі заяв, забезпечує мінімум 1,5 мільйона вже станом на сьогоднішній день, а за деякими оцінками й до 4 мільйонів снарядів Росії. То про що йдеться мова? І насправді це серйозний не скільки виклик, це серйозне підкреслення того, що, на жаль, світ цивілізований, світ наших партнерів, західних партнерів надто розслабився, заплющуючи очі перед серйозними викликами, які стоять перед ним в тому числі. І зараз в легковажному стані підходить в тому числі до розвитку подій. Коли ми сьогодні читаємо з вами новину, що Україна отримала від цілого Європейського Союзу аж 44 мільярди на озброєння впродовж майже 3 років, то у нас, звичайно ж, вражає ця цифра – 44 мільярди євро – це багато. Але тоді, коли ми говоримо про математику не лицемірячи, а говоримо про захист тих цінностей, захист інтересів, які проповідує впродовж багатьох десятиліть Європейський Союз, на основі яких він базується, то ми ці 44 мільярди євро ділимо на 450 мільйонів мешканців Європейського Союзу. Ми ділимо на 32 місяці, впродовж яких тягнеться війна між Україною і Росією. І ми отримуємо аж цілих 3 євро на місяць по відношенню до одного європейця. 3 євро на місяць. Це та ціна, за яку варто говорити, що ми багато платимо, що ми знесилилися, що нас втомлює ця війна, що ми не маємо можливості допомагати в такій мірі, і нам треба зменшити свої військові бюджети. Це про це повинна говорити цивілізація, платячи всього 3 євро в місяць на зброю для України і розказуючи, що це справді війна за її цінності. Ви можете порахувати, кожен зараз, хто сидить перед телевізором, не треба далеко ходити, в кожного є цей калькулятор. І тоді з пафосних розмов ми переходимо до реального розуміння, а чим саме платять. Да, я розумію, що родина, яка має пару дітей, платить 10 євро в місяць, можливо, це відчутно, але скажіть, коли у нас пенсіонери, бабусі платять значно, значно більше. І кожен українець платить значно вищу ціну, навіть в фінансах, при тому, що українці не наскільки мають можливості, як і європейці, на жаль, економічні. Я не говорю про кров, піт і сльози.
Пане Іване, стосовно Курахівського напрямку, там підірвали водосховище і, власне, що я маю на увазі дамбу, яка там зараз ситуація загалом?
Щодо актуальної ситуації, як бачимо, Курахівська гребля, вона не несе тих загроз і викликів, як це було з Каховською греблею Дніпра. Зрозуміло, йдеться мова зараз про підтоплення територій річки в басейні річки Вовчої, які можуть бути доволі відчутними для української логістики. І так, ми розуміємо, що це підтоплення відбувається в тилу українських військ, і, звичайно, треба буде враховувати нові обставини, які склалися. Я сподіваюся, що логістичні зв'язки зможуть достатньо швидко інженерні служби налагодити. Основна магістральна дорога, наскільки я знаю, функціонує, мають можливості користуватися нею так само, як і резервними і допоміжними шляхами зараз по забезпеченню наших українських сил оборони, які ведуть оборону на тому напрямку. Тому росіянам вдалося знищити чергову греблю в Україні, вдалося завдати невибіркового удару, який точно шкодить цивільному населенню, точно приводить до катастрофічних наслідків для природи, для рослинного і тваринного світу. І ми розуміємо, що це той злочин, за який додатково вони будуть відповідати. Але наразі є сподівання, що наслідки, ті, на які вони сподівалися, важливі для оперативних їх завдань, цих наслідків не станеться, і вони отримають хіба що якісь незначні тактичні вигоди.